Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знака зодіака на місяць лютий, і це будуть овни. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимося на роботу для тих, хто працює, а потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює, ви знаєте, ви зайдете на роботі в тупик. Від вас вимагають стільки, скільки ви не можете зробити. Ви вже від цього устали. Шишки падають на вас, ви во всьому виноваты. Вас будуть обвиняти. І обвиняти в тому, чого ви не робили. Ви як заходите в тупик. Ви як, давайте я так скажу, ви як всі шишки падають на вас, і ви як жертва на роботі будуть вас використовувати, обвинять того, чого ви не робили, те, що що ви не хочете брати на себе іншу роботу, чужу роботу, за ту, яку вам не платять, а вам будуть розповідати, що ви повинні це робити. Буде вам важко, важкий напружений місяць для вас, конфлікти будуть постійно. Ще у вас є суперечки з колективом. Колектив у вас не є дружним. Він як поділений на дві половини, є у овнів такое. Одна половина більш дружна, інша не така ж і дружна. Но конфлікти з двома колективами. Постійно не можете поділити роботу, хто більше зробить. Оце у вас постійно. Ще у вас очікується на роботі конкуренція. Конкуренція постійно. Кожен підсаджує, давайте так, кожен розповідає за іншого. Будьте обережні зі словами, не скажіть нічого лишнього. Подбирайте слова, працюйте відповідально, і ви тоді переживете цей місяць. Важкий місяць для роботи для вас. Будуть обвиняти, будуть критикувати вас, будуть конфлікти, суперечки, як і великі конфлікти, так і малі конфлікти. А ще у вас будуть, знаєте, конфлікт з вашим начальством. Це може бути керівниця. Більше, да, стоїть керівниця, яка вимагає багато роботи від вас, ну вона Керівниця не всю, вона, як знаєте, як отдельным отделом керує і вимагає від вас робити те, чого ви не повинні цього робити. Вам потрібно мати величезне терпіння, щоб не зірватися, слідкувати за своїми словами, щоб не наробити багато помилок. Потрібно в этом місяці бути обережними, терплячими і відповідальними. Для тих, хто в пошуках роботи, ви не знайдете роботу, це невдалий. Ви і так знаходитеся в тупике, б'єтесь, б'єтесь, но цей місяць для вас не є вдалим для пошуку роботи. А якщо ви вже знайшли цю роботу, то від вас будуть вимагати відповідальності і ту роботу, яку ви не вмієте робити. Відносини в бракі і для тих, хто в пошуках відносин, для тих, хто в бракі. А в бракі у вас як будуть і хорошо, і плохо. Конфлікти, вони у вас як не припиняються, овни. Дуже часто ви конфліктуєте, і більше це стосується дітей, побуту, ніяк ви не можете його поділити. А ще я бачу, у вас якесь може бути у некоторых овнах якесь сімейне свято, до якогось ви готуєтесь, і вам це важко дається, тому що все возлагає обратно на ваші плечі, ви все тягнете на собі. У вас по побуту дуже багато роботи, овни, ви все тягнете на собі, і за цього ви зриваєтесь і конфліктуєте. Вам потрібно трішечки набратися терпінням. Розподіліть всі обов'язки в родині, і тоді вам стане легше. З другой половинкой у вас як будуть і хорошо, і плохо. Конфлікти є, і вони у вас не зупиняються, ці конфлікти. Но ви перебуваєте на вершині успіху, вас оточують позитивні події, і ви відчуваєте, що йде як треба. Це час, коли потрібно бути відкритими для нових можливостей і приймати зміни. Вам потрібно це все прийняти. Зміни у вас йдуть в родині потужні. І як вони пойдуть, чи хорошо, чи плохо, тут ви вже повинні керувати этим самі, бути терплячими.
Не йти на конфлікти і не запалювати той вогонь, який у вас невозможно потушити. Вам потрібно все-таки мати величезне терпіння в лютому місяці, тому що йдуть уже такі зміни у вас в родині, яких ви не можете зупинити. Здоров'я. Вибачаюсь, для тих, хто в пошукі відносин, ви можете знайти відносини, як і вдалі, так і невдалі. Ви вже для чоловіка, ви знайдете вдалі для себе відносини. Ну як ви захочете в них себе розвивати, це вже ви будете керувати. Ви зможете там ці відносини брати всю відповідальність на себе і цією дівчиною керувати так, як ви це забажаєте. Для дівчини, яка в пошуках відносин, вам буде важковато все та людина, яка вам зустрінеться. Вона вам буде подобатися. Ну тут же ж ви будете на нього багато тиснути, брати від нього дуже багато внимання, а це йому не дуже подобається. Ви яскрава, ви цікава, і ця людина може цього злякатися. Для дівчини більш невдалої в пошуках відносини в этом місяці. Здоров'я, овни, ваше здоров'я. А зі здоров'ям у вас є проблеми. Проблеми більше у вашій простуді. А ще може бути проблеми у вас забиття, порези. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі!